Спорт одяг мікс, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 20 кілограм.
Добре, друзі, заходьте в наш інстаграм.
Зробимо відеоогляд цього лоту.
Тут дуже і дуже справді цікава ваша думка, що ви думаєте про нову роботу від цього молодого репера Же Амі.
Це є спортивний одяг чоловічий та жіночий. Ось такі спортивні штанішки чорного кольору. Розмір у нас іде 2XL, напевно, ну я так приблизно, жіночі.
Італія, так називається нова пісня, мов світло йти свої пальчики вгору чи додолу. А ми тим часом вам будемо розповідати про нашого партнера, про компанію Юнком, велика компанії Юнком.
Наступна ось така термокурточка фіолетова, жіноча, розмір у нас іде М.
Михайло просто бездоганна бездоганний вигляд, і впевнений, ви будете задоволені стилями для компанії Юнком.
Наступна ось така балонова курточка, чоловіча моделька, розмір у нас іде напевно 2XL приблизно.
Тим більше, що вони пропонують також надзвичайно круті тканинні стелі німецького виробництва.
Наступна ось така
Не кожна компанія має їх в своєму асортименті, з ними складно працювати, але Юнко вміє і виглядає все це просто бездоганно.
спортивна кофта, чоловіча, чорна, XL.
І ці стелі можуть бути і на вулиці, десь на терасі, на веранді, в альтанці, і мансарда, тобто покрівлі, з посуду, які завгодно.
Ще бачимо ось таку синенького кольору, теплесеньку, з капюшончиком. Розмір у нас іде, пише 36, жіноча, напевно, моделька.
Тому, будь ласка, звертайтеся, Юнком 067 12 00 678, працює Юнко у всіх населених пунктах Львівської області.
Наступна ось така чорна з білим, також жіноча моделька.
То була перша.
Гарний такий трикотаж, розмір у нас іде ЕС, напевно, також. Угу. Так, наступне ось такі спортивні штанішки темно-синього кольору, теж від Primark, розмір іде есочка. Ще ось такі спортивна кофточка NASA. Також жіноча моделька, розмір іде емочка. Ось такі білосніжні світшот теплесенькі, також жіночий, розмір іде М-ка. Наступні ось такі спортивні штанішки коралового кольору, теж жіночий, розмір L. Сірого кольору, 38 розмір, теж світшотик такий теплесенький. Наступна ось така з капюшоном, тепленька, спортивна тунічка, я б сказала. Розмір у нас іде від Esmara ML. Наступна ось така флісочка рожева, теж жіноча. Наступна ось така зеленого кольору, теж світшотик. Ось така ще моделька тут знаходиться. Наступна ось така оливкова від H&M, чоловіча моделька. Наступна ось така від Есочка Adidas брендова, чоловіча моделька. Наступна ось така моделька жіноча.
Флісочка на замочку теж жіноча. Це в нас іде такий чоловічок тепленький, сказала ж спортивний. Розмір М-ка. Жіноча моделька, дивіться, яке воно теплесеньке, з капюшончиком. Плечі вам не буде холодно. Це просто колір теж гарний. Наступна ось така велюрова. Знову ж таки флісочка жіноча. Балонова курточка, вітровочка. Наступна ось така теж розмір L-ка, чоловіча модель. Гарний теплесенький такий світшот. Наступна ось така чорного кольору з капюшончиком. Розмір DXS. Наступна ось така бежевого кольору. Такий гарний беж, теплесенька. Іде H&M, розмір у нас іде L. Ще бачимо ось такі оливкові теплесенькі штанішки, чоловічі, розмір 2XL. Тобто не оливка, а такі більш зеленіші. Флісові штанішки, жіночі, від Есмари, пряменький фасончик. Наступна ось така сірого кольору, теж спортивна кофточка Nike, розмір у нас іде L. Я б сказала, це S. Так, жіноча. Наступні ось такі балонові штанішки, теплесенькі, всередині на флісі. Знову ж таки, ось такий фліс на замочку, теплесенький, чоловічий, світшотик. І ось така чорна жіноча від Привіт, розмір S. Знову ж таки фліс, чоловіча моделька. Наступна ось така сіренька з капюшончиком. Розмір іде емочка, також чоловіча моделька. Наступне ось такі сірі спортивні штани жіночі. Розмір у нас іде S.
Справи інтимні стануть приємні з Луцик Студіо.
Ще ось такий
Ефективне омолодження інтимних зон на сучасному лазері Джулі.
Hilfiger Denim, чоловіча моделька, світшотик.
Процедура, що вирішує одразу кілька проблем: від відновлення Для лікування стресового нетримання сечі.
Наступне ось такі.
Записуйся
Розмір у нас іде L, теж чоловіча.
431.
Спортивні штани жіночі, розмір S. Наступне ось такі на замочку з капюшончику, теж спортивна моделька. І ось такі синього кольору спортивні штанішки жіночі, розмір XL. Це є спорт одяг мікс, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.